На Житомирщині вже цього тижня зміниться погода. Замість теплих та сонячних днів прийде холодний атмосферний фронт. За словами метеорологів, він принесе короткочасні дощі, посилення вітру та поступове зниження температури.
Якщо двадцять четвертого вересня ще буде такий перехідний день перед похолоданням, вночі це буде десять градусів тепла, вдень п'ятнадцять-шістнадцять градусів, то надалі становиться холодна для цього часу погода.
Синоптики кажуть, значне похолодання прийде на Житомирщину двадцять п'ятого вересня.
До ранку температура буде знижуватися всього до двох-трьох градусів тепла. На ґрунті очікуємо заморозки нуль мінус два, а вночі двадцять шостого та двадцять сьомого в крайніх північних районах області навіть можливі заморозки у повітрі до нуля градусів.
Заморозки у повітрі належать до стихійного явища і мають другий рівень небезпечності. У день двадцять сьомого вересня буде сонячно, однак тепліше від цього не стане.
Це буде варіант, коли сонце світить та не гріє, тому що такий масив холодного повітря зможе прогрітися максимум до чотирнадцяти градусів.
Погода покращиться наприкінці тижня. двадцять восьмого вересня на Житомирщину почнуть надходити більш м'які повітряні маси.
Дещо потепліє вночі до чотирьох-п'яти градусів, але це буде дуже повільний процес. І вдень трошки вище, плюс шістнадцять, плюс сімнадцять.
Вікторія Новотна, Дмитро Половинка, телеканал С К один.